Я розказував про те, що я був минулого тижня в клієнтки, де її страхова компанія продала неправильний тип страхівки взагалі, і через це страхова компанія не прийняла claim від них. Мені не потрібно для цього далеко йти. У мене була ситуація, коли я купив страхівку собі на свою машину, і вона була дорога. Це було дуже давно. Я подзвонив агенту, кажу: "Слухай, а чого так дорого виходить? Я тоді був ще молодий. І вони кажуть: "Давай ми подивимося, що ми можемо зробити". Пройшло там декілька днів часу, моя страхівка впала неймовірно в ціні. І я уявлення не мав, куди дивитися, що читати. Звісно, що так, як і більшість людей, не дивився, що там пише взагалі. Тим паче я з машинами ніколи справи. Я тоді не мав справу ще з нічим, взагалі страховими компаніями. Знаєте, що трапилося? Я цю машину розбив total loss. Розбив я її декілька днів після того, як я страхівку поміняв, перейшов до іншого агента. Слава Богу, тому що вони написали, що мені було там 50 з чимось років, а це було вже 10 років назад, розумієте? Якщо б тоді я був застрахований з тою страховою компанією, і я ж підписую бумажку, я ніби так, я провірив і так далі, що це моя була би вина, по суті. Мені би страхова компанія ні копійки за машину не заплатила через те, що я типа збрехав в insurance policy, а я нічого не брехав взагалі. Тому будьте обережні, що ви купляєте. Якщо ви не впевнені, що ви купили те, що вам треба, давайте знати, ми це провіряємо кожного дня. Справді, якщо ви знаєте, куди дивитися, це як 3 секунди. 3 секунди роботи, вам це не коштує нічого. Звертайтеся, будемо раді бути корисними.